Розробка серверної частини проєкту. Мій проєкт називається «Програмна система для розумної парковки безпілотних ваговозів». Для початку я хотіла б швиденько розповісти про архітектуру проєкту. Проєкт побудований за архітектурним шаблоном M V C, тобто кожен компонент системи, модель, модель, контролер та сервіс розташовані у відповідному пакеті. Тобто ми маємо пакети config, контролер, винятки та їх хендлери, також моделі, які поділяються на сутності, енами, реквести та респонси, репозиторії, сервіси та їх імплементації та утиліти. Проєкт також використовує Oauth два J W T авторизацію, тобто за допомогою J W T токенів. Також у нас є шифрування паролів та використовується кодування U T F вісім і локалізація повідомлень, тобто є повідомлення англійської мови і української мови, це для винятків. Тож тут ми можемо побачити всі ендпоінти, які в нас є у проєкті, тобто вони розподілені по контролерам, а зараз їх протестуємо. Для початку нам потрібно створити, компа-, у нас є два види компанії, компанії парковок та компанії ваговозів, і так само менеджери, є менеджери парковок і ваговозів, і два види адмінів, звичайні адміністратори та головний один адміністратор, який створюється на початку запуску проєкту. Тож створюємо компанію, наприклад. Ось, також створюємо компанію пар-, парковок, ось, і створимо ще одні, наприклад, змінимо ім'я, створюємо, і тут також змінимо, наприклад, ім'я таке, таке, і створимо. Тобто для цього нам не потрібна авторизація, щоб створити компанію, тому що це виходить на початку авторизації. Ось, створимо та нашого менеджера автовозу, ось, і ось наш менеджер автовозу та його компанія, ось перша компанія Truck Company. Створимо паркінг менеджера, ось наш паркінг менеджер. Тепер спробуємо залогінитись як truck менеджер спочатку. Ось наш токен, забираємо наш токен. Йдемо перевіряти іншу частину. А, далі, переходимо в Truck Manager. А, для початку ми можемо шукати наші компанії за ім'ям, наприклад, ось так. Авто. Як ми бачимо, у нас є два, дві е, компанії ваговозів, які починаються з авто. А також ми можемо е, оновити нашу компанію, тобто назву, наприклад, ось, і додати, наприклад, лого. Ось, у нас оновилася компанія. А далі, а, також ми можемо додати вагов-, ваговіз. Ось. Його параметри, зараз токен додаємо, ось параметри ваговоза додаємо. І ось у нас створився ваговіз, його параметри, тобто наш truck менеджер і номер. Далі ми можемо також оновити дані по ваговозу нашому. Ось, оновилися. А також ми можемо отримати нашого менеджера, нашого truck менеджера, всю його інформацію, ось він. Про нього інформацію та інформацію про його компанію. А можемо також оновити інформацію о нашому менеджері, наприклад, змінити аватарку чи ім'я. Ось, оновили. У нас тепер є також аватарка. А далі, а що ми можемо зробити далі? Далі ми можемо отримати наші ваговози за назвою, за назвою компанії. Тобто компанії менеджера. Автоматично вираховується компанія менеджера. Як ми бачимо, нам повертається один ваговіз, а також тут повертається в форматі сторінки, тобто для пагінації. А далі ми можемо знайти усі ваговози, які не мають менеджерів. Тобто у нас таких немає, тому що у нашого ваговоза є менеджер. А також ми можемо е, прибрати менеджера з ваговозу, тобто я вже не хочу бути менеджером цього ваговозу. Ось. Тепер у нас ваговіз без менеджера null. І також я можу е, приєднатися до якогось ваговозу і стати його менеджером. Ось. Тепер у нього є менеджер. А далі ми можемо змінити компанію нашу. Тобто ми на початку створювали декілька компаній, наприклад, я хочу в третю компанію. Ось. Якщо захочу компанію, оберу компанію паркінгу, то буде помилка. Ось. Company with such I D not found. Тобто такої компанії для ваговозів немає. І хочу повернутися до першої. Ось, знову перша компанія. А далі, перейдемо тепер, залогінимося як паркінг-менеджер для перевірки наступної логіки. Тобто ось ми залогінилися як паркінг-менеджер, забираємо його токен і йдемо до його ендпойнтів. Тут все так само, тобто ми можемо зробити пошук по компанії, по назві, ось дві компанії, так само можемо оновити компанію. Ось, оновлено. А також ми можемо створити паркінг, місце для, для паркування.
Ось, з параметрами певними, тобто мінімальна, максимальна вага і так далі, сума, яка оплачується погодинно за це місце, і номер місця, і адреса. Ось, створюємо, ось наше місце створене. Також ми можемо оновити місце, тобто його параметри, наприклад, які будуть отримуватися з нашого I O T девайсу. Ось ці параметри. Ось оновлено. Далі ми можемо взяти, отримати всі наші місця, тобто місця нашої компанії, в які ми е, додали, ось наше одне місце. Також ми можемо е, отримати усі місця, які не мають менеджера, тобто якщо ми хочемо знайти собі ще одне місце, яке хочемо контролювати, тобто у нас немає таких. Так само, як і у менеджера ваговозів, ми можемо видалити е, менеджера у місця, ось, і можемо знову додати менеджера до цього місця, тобто себе видалити, себе додати, ось. А також ми можемо отримати інформацію, просто відкрити певне місце. Ось, наприклад, додаємо, ось наше місце для паркування. Також вся інформація про нашого менеджера можемо отримати, ось. А також ми можемо оновити інформацію менеджера, паркінг-менеджера, як і іншого менеджера. Також ми можемо і змінити компанію. Ось, тобто у нас була друга, наприклад, хочемо четверту. Ось, ми змінили на четверту. Якщо ми захочемо ввести I D, наприклад, компанії, яка не є паркінговою, наприклад, ми побачимо помилку. Такої компанії немає серед е, компаній паркінгу, тому повертаємося до нашої другої компанії. А далі, тепер увійдемо як знову truck manager, щоб створити інвойс, тобто накладну. Тобто у нас вже є е, ваговіз і є місце, яке нам потрібно. Тобто, скопіювали токен, тепер йдемо в інвойс. Тобто truck manager може створити інвойс накладну. Інвойси бувають трьох видів: на завантаження, вивантаження і на паркування. Тобто, якщо на завантаження або вивантаження, передається ще параметр items. Тобто, наприклад, стільці, стільки-то штук, така-то ціна і кількість. Також передається номер місця, на яке ми хочемо взяти інвойс. Але для початку перевіримо наш метод для пошуку цього місця. Наприклад, ось, як ми бачимо, є таке місце. А цей метод використовує, тобто підходить нам це місце, яке ми обрали. Цей метод використовує формулу для розрахунку. Тут використовується формула для розрахунку кута, під яким фурі потрібно заїжджати на це місце, розраховується завдяки параметрам фури та місця. І також перевіряється, щоб по цим параметрам все підходило, тобто щоб воно не було більше або менше. Ну, найголовніша, найскладніша функція – це розрахунок кута заїзду для фури, тобто щоб він підходив. Ми створили тепер інвойс, і зараз переглянемо наш інвойс, передаємо токен, і ось наш інвойс створений. Тобто наш truck number, place number, items, які ми додали, їх порахувалася повна сума також за формулами. І також тут дані менеджерів, час, там, час також зазначений в I S O форматі для інтернаціоналізації, тобто для краще, щоб для зручнішого переводу певний формат дати і часу під певну країну на стороні фронт-енду. А далі ми можемо отримати всі наші інвойси. Ось, send. Ось наші інвойси, у нас їх два. Далі ми можемо отримати інвойси за допомогою, за пошуком по номеру фури, наприклад, ось у нас два інвойси по цій фурі. А також ми можемо підписати інвойс, але truck менеджер не може підписати його раніше від паркінг менеджеру. Тобто тут підписані наші всі інвойси, у нас немає підписаних. Тут у нас інвойси, які не підписані паркінг менеджером. Ось наші два, вони не підписані і не підписані truck менеджером, але тут буде нічого, тому що в нас вони не підписані ще паркінг менеджером, тому тут сюди вони не можуть ще потрапити. А також ми можемо підписати інвойс, але поки паркінг менеджер не підпише, truck менеджер також не може підписати. Тож зараз буде помилка, ось. А, а зараз виправлю I D не те, тобто у нас є помилка, от, наш інвойс не підписаний ще паркінг менеджером. Тобто тепер залогінимося як паркінг менеджер. Паркінг менеджер, send. Отримуємо токен. І йдемо також до наших інвойсів. І ми можемо тепер підписати наш інвойс. Тобто у нас це четвертий, наприклад, інвойс на четвертий, п'ятий. Ось, ми підписали наш інвойс накладну, у нас є вже з'явилася дата і помітка, що паркінг менеджер вже підписав її. А також ми можемо, як і truck менеджер, передивитися інформацію по певному інвойсу, наприклад, четвертому. Ось вся інформація. Також ми можемо отримати усі наші накладні.
Ось пошук. А також ми зможемо виконати пошук по номеру місця для паркінгу. Ось у нас два інвойси з цим місцем. А також ми можемо отримати як і truck менеджер підписані інвойси, наші підписані накладні. У нас тут немає, тобто у нас тільки підписані для паркінг менеджером, а truck менеджер ще не підписав наш інвойс, тому там нічого ще немає. Тобто тут у нас не підписані паркінг менеджером тільки один залишився, і не підписані, не підписані truck менеджером, тут буде також один четвертий, який вже підписав наш менеджер паркінгу. А також у нас є, тобто тут вже вся логіка показана з нашими накладними, зараз перейдемо до логіки адмінів. Тобто у нас є головний адмін, який створиться на початку, і лише він має можливість додавати, тобто затверджувати або відхиляти нових адмінів. Тобто ось наш токен. Зараз йдемо з нашим токеном, токеном і хочемо додати нового адміна. Зараз. Додати нового адміна. Ось. Для цього нам потрібна лише почта. Ось. Додаємо, наприклад, з такими параметрами. І тепер наш головний адмін повинен або затвердити, або відхилити. Наприклад, я хочу затвердити цього адміна. Тобто я передаю його ай ді-шку. Ось. І нам видається тимчасовий пароль, яким новий адмін може зайти. Тобто тепер переходимо до логіки нашого звичайного адміна і спробуємо зайти з цим тимчасовим паролем, який потім можна буде змінити в endpoint для оновлення даних адміна. Тобто це може зробити лише звичайний адмін, оновити свої дані. Тобто зараз переходимо в update. Ось, вводимо наш токен. І, як ми бачимо, оновилися дані, тобто ми додали first last name і змінили пароль, який потім буде зашифрований в нашій базі. А також, що можуть робити адміни, як і головний адмін, так і звичайні адміни. Тобто може отримати усіх truck-менеджерів наших, у нас він один, може отримати усіх паркінг-менеджерів, у нас він також один. Зараз переглянемо, ось. А, може видаляти truck-менеджера і паркінг-менеджера. Наприклад, ми хочемо їх видалити, ось видалений. Далі ми хочемо видалити паркінг-менеджера. Видаляємо, також видалений. Хочемо отримати усіх підтверджених адмінів. Тут видається всі підтверджені адміни, окрім себе самого. Тобто наш адмін не зможе себе побачити в цьому списку. І ми можемо переглянути непідтверджені, тобто відхилені адміни, тобто їхні почти і інша інформація. Також адміністратор може зробити експорт бази даних та імпорт бази даних. Ось. Йому повертається файл з експортом, ось він. А також ми можемо зробити імпорт бази даних, тобто завантажити S Q L файл, тобто наш файл, і зробити імпорт бази даних, тобто сюди передаємо файл. А також щодо chief адміна, він може переглядати історію операцій над базою даних. Зараз швиденько зайдемо як головний адмін, отримаємо наш токен, ось він, і переглянемо інформацію, історію операцій над базою даних. Тобто, у нас там повинна бути операція update. Зараз I D не та. Ось. Тобто ми бачимо, що адмін з такою, з такою-то почтою в такий-то час зробив експорт бази даних. На цьому все, вся логіка показана на відео. На тему розробка розумного пристрою для програмної системи для розумної парковки ваговозів. Тож наш програмний код розумного пристрою складається з двох частин: з коду Arduino та коду серверного додатку Python. Тобто у нас мій програмний пристрій Arduino не містить Wi-Fi модулю, тому вони спілкуються за допомогою порту U S B порту, тому у нас є серверна частина, серверний додаток написаний на Python, який спілкується з нашим бекендом, та Arduino, який спілкується з нашим Python та обмінюється даними, передає дані. Тобто спочатку глянемо наш швиденько код Arduino, тобто у нас є два датчики, датчик звуку, датчик температури, є класи ваговозу і місце для парковки. Тобто логіка нашого розумного пристрою, тобто це передавання параметрів ваговозу та місця для парковки в реальному часі.
Тобто у нас є ці два класи, і ми по команді від нашого серверного додатку Python ми віддаємо або параметри ваговозу, або параметри місця для парковки. Також у нас обробляються дані і там, і там. Тут йде обробка даних з, спочатку з датчиків. Ось вони переводяться за допомогою методу map з одного діапазону значень в інший діапазон значень, відповідний до параметрів, наприклад, ваговозу висоти і параметрів місця для парковки. Ось цей метод map. А також далі йде, знову ж таки, ще одна обробка даних. У нас йде отримання даних від датчиків три рази, і далі враховується похибка і середнє значення. І тільки тоді ми повертаємо остаточне значення, це середнє значення плюс-мінус похибка. Тобто це як і для ваговозу параметрів, так і для місця для парковки. Ось тут у нас йде розрахунок середнього значення і похибки за формулами. І зараз швиденько серверний додаток на Python. Він написаний за допомогою фреймворку Flask. І у нас тут також є два класи Truck і Parking Place, за допомогою, щоб краще зреалізувати дані. А також ми маємо два ендпоінти для підключення спочатку ваговозу і для підключення місця для парковки і менеджера. І тут ми якраз таки надсилаємо запит на отримання даних про, наприклад, парковочне місце за допомогою об'єкту Serial, який підключається до порту U S B. І також у нас є отримання окремого запиту на отримання даних про ваговіз, і також є надсилання запиту до нашого бекенду на оновлення даних. Ось тут. Тут також виконується обробка даних і їх перевірка ось тут. І все надсилається на бекенд. Зараз можемо протестувати це. Ось спочатку я залогінюся як truck manager, надсилаємо запит. Забираємо наш токен і хочемо підключитися до нашого Arduino. У body ми надсилаємо наше I D нашого ваговозу і порт, під яким нам потрібно підключитися, і надсилаємо запит. Зараз він буде оброблятися, і у нас повернеться. А, до речі, у нас всі параметри були нуль нашого ваговозу і нашого місця для парковки. Як ми бачимо, ми успішно підключилися і зараз можемо перевірити. І як ми бачимо, у нас вже не нуль параметри, а певні значення. Тобто після підключення оновилися дані і був надісланий запит до бекенду на оновлення, ось цей запит на оновлення даних ваговозу. А також ми можемо надіслати до нашого розумного пристрою окремий запит на отримання нових даних про ваговіз. Ось так запитуємо, ось наше звернення до нашого Python серверного додатку, і ось ми отримали значення. Тобто, якщо ми знову зробимо запит, у нас оновиться інформація. Тобто ось наші такі параметри були. Зараз знову надсилаємо запит. І в нас трохи змінилися параметри. Також ми можемо все це зробити і для місця для парковки. Спочатку залогінимося як parking manager, тому що інший менеджер не зможе це зробити, немає прав доступу. Також підключаємося до нашого пристрою, передаємо місце I D для місця парковки і порт, під яким нам потрібно підключитися. І підключаємося до нашого розумного пристрою. У нас також параметри були нуль, усі ось тут у базі. І зараз у нас все підключилося, і перевіряємо зараз, оновлюємо. Як ми бачимо, дані оновилися і відбув, відбувся запит до нашого бекенду. Ось цей запит. Зараз, ось цей. А також ми можемо зробити е, запит на отримання нових даних по цьому місцю до нашого розумного пристрою. Е, виконується запит. Е, і ось наші оновлені дані. Також ми можемо зробити ще раз запит, і у нас дані трохи зміняться, оновляться. Ось. Е, на цьому все. Вся логіка розумного пристрою продемонстрована та пояснена. Роботи, розробка фронтенду для програмної системи, для розумної парковки, для безпілотних ваговозів. У нас фронтенд реалізований за допомогою фреймворка Angular. Ми маємо монолітну архітектуру. Наш проект, наша логіка поділяється на три основні пакети. Це компоненти нашої сторінки. Вони також поділяються на пакети адмін, сторінки адміна, далі загальні сторінки, тобто вхід і реєстрація. Далі поділяються на сторінки нашого менеджера для парковок і сторінки менеджера для ваговозів. А далі, наступний наш пакет – це моделі, тобто тут наші містяться наші ді ті о-шки, моделі, які ми отримуємо та надсилаємо на бекенд із бекенду. Далі вся логіка реалізована у сервісі, тут у нас реалізована надсилання запитів до бекенду та до I O T пристрою. Як ми бачимо, ось тут всі запити і їх реалізація, логіка та обробка. А також у нас реалізована локалізація за допомогою бібліотеки I вісімнадцять N, тобто у нас підтримується англійська мова і українська мова. Тут усі наші повідомлення, тексти перекладено на двох мовах. Перейдемо до, тесту, до, до тестування. Ось наша основна сторінка, ми бачимо, тут у нас є сторінка логіну та сторінка реєстрації. Спробуємо спочатку залогінитись як Як головний адмін. Тобто у нас є один головний адмін, який створюється на, при запуску проекту. Заходимо, ось наш головний адмін. Як ми бачимо, тут ми можемо побачити наших всіх інших адмінів, які затверджені і не затверджені. Можемо підключити наш I O T пристрій, тобто надати хост для бекенду. Спробуємо ввести наш хост бекенду. Підключаємося. Як ми бачимо, все чудово, все підключилося, жодної помилки. І зараз можемо спробувати додати на нового адміна. Так, зараз я вводжу свою пошту mail крапка com і зараз додаємо нового адміна. Як ми бачимо, зараз мені на почту прийде повідомлення. Ось повідомлення щодо того, що мене е, вирішили додати до адмінів е, цього сайту. І зараз все залежить від рішення головного адміна, тобто він мене прийме або не прийме. Тобто, як ми бачимо, у нас з'явився ось непідтверджений адмін, ми можемо його як прийняти, так і відклонити. Тобто спробуємо його прийняти. І зараз оновлюємо. Як ми бачимо, у нас додався новий адмін, і у нас прийшло повідомлення про те, що нас додали до адміністрації, до адміністрації цього сайту, і нам надали тимчасовий пароль, з яким ми можемо увійти. Спробуємо це надалі зробити. Перейдемо все ж таки до логіки головного адміна. Можемо переглянути всіх наших менеджерів ваговозів. Як ми бачимо, у нас один менеджер, можемо переглянути менеджери парковки, а також ми можемо переглянути історію операцій над базою даних, а також ми можемо експортувати базу даних, як ми бачимо, ось у вигляді zip-файлу, і всередині цього файлу міститься dump, папочка dump і міститься dump файл. Ось. Також ми можемо зробити імпорт бази даних з S Q L файлу. А далі ми можемо також згенерувати звіт щодо а, історії операцій за тиждень та за місяць, тобто ось за тиждень наша історія операцій, а далі за місяць історія операцій. А, також, як ми бачимо, у нас оновилося, що я зробила тільки що експорт операції, операцію експорта. А зараз спробуємо увійти як щойно доданий адмін, ось цей. Тобто виходимо і вводимо пошту нашу, і вводимо наш тимчасовий пароль, який нам дали. Ось він. Тимчасовий пароль, входимо. Як ми бачимо, у нас просять оновити одразу наші дані. Тобто ось ми, наприклад, беремо наші зображення, якусь аватарку, наше ім'я, прізвище і новий пароль, тобто замість тимчасового. Зберігаємо, як бачимо, це наш профіль е, звичайного адміна. Тобто ми також можемо додавати інших адмінів, але затверджувати їх може лише головний адмін. Ми також можемо побачити наших менеджерів ваговозів, ми можемо їх видалити. А також те ж саме можемо зробити з менеджерами для парковок, ми також їх можемо видалити. Але в нас вже немає функціональності з базою даних, тобто ми вже не можемо побачити ні, ні історію операції, ні зробити експорт чи імпорт. Тобто це може зробити лише головний адмін. А зараз спробуємо, наприклад, зареєструватися. Ми можемо зареєструватися як менеджер ваговозів або як менеджер парковок. Спробуємо як менеджер ваговозів. Зараз я вводжу своє ім'я, прізвище, почту, наприклад, зараз вже зайнята в нас. Спробуємо ввести щось таке. Далі пароль. І можемо обрати компанію, наприклад, з цього списку. Наприклад, я хочу Фасті команду, компанію. Тепер ми зареєструвалися, можемо увійти.
Вводимо наш пароль, нашу електронну пошту і пароль. Ось, як ми бачимо, у нас ще пустий профіль. Щойно створений наш менеджер з ваговозів. Тут ми можемо побачити всі наші ваговози, можемо його створити. В накладних ми також бачимо, що у нас нічого немає. Тобто спробуємо зараз увійти у профіль, який вже заповнений. Зараз вводимо нашу електронну пошту, пароль. Ось наш менеджер ваговозів, як ми бачимо, в нього вже п'ять ваговозів під'єднано до нього. Ми можемо також редагувати профіль, наприклад, я хочу прибрати це і, наприклад, змінити зображення на ось це, або ось це, наприклад, copy image. І змінюємо аватарку. Оновлюємо, як ми бачимо, аватарка оновилася, у нас оновилася інформація. Також ми можемо побачити тут нашу компанію, в якій ми працюємо. Ми також можемо видалити наш профіль ось тут. Ми можемо додати новий вагово, на ваговіз, наприклад, харківським номером, наприклад, чотири одиниці, щось таке. Обов'язково вводимо параметри нашого ваговоза початкові. Наприклад, ось так, і нашу вагу. Створюємо. Як ми бачимо, у нас додався наш новий ваговоз. Ось він, можемо переглянути його інформацію, можемо отримати оновлену інформацію з нашого ай о ті пристрою. Поки що інформація така сама, тобто ще не відбулись зміни нашого ваговоза. Далі можемо редагувати, наприклад, змінити на п'ятдесят шість, як ми бачимо, у нас оновилася інформація з ваговозами, ми також можемо їх видаляти. Далі ми можемо перейти до наших накладних, тобто це сторінка накладних, до речі, забула показати локалізацію, тобто ми можемо перейти на українську мову. Як ми бачимо, у нас все стає українською мовою, можемо знову на англійську мову. Щодо накладних, як ми бачимо, у нас є усі накладні, у нас є фільтрація по накладним, тобто зараз у нас відображаються усі накладні. Менеджер ваговозів може створити накладну. Наприклад, спробуємо створити накладну для нашого нового ваговозу. Місце для парковки, наприклад, я хочу на це місце для парковки, вводимо якийсь опис, наприклад, і можемо додавати наші айтемси, які у нас будуть накладні, тобто на наш товар, грубо кажучи. Наприклад, я хочу додати яблука, їхня вага така-то, ціна така-то і кількість, наприклад, шість. І можемо додати ще якийсь товар, товар, наприклад, мілк, вага один, наприклад, вартість така-то, кількість така-то. Додати ще у нас, наприклад, воду. Додаємо якісь значення, наприклад, щось таке, і кількість таку. І створюємо. Як ми бачимо, у нас вже створилося ось для нашого ваговоза з таким номером чотири одиниці. Можемо переглянути інформацію по накладній. Ось наші всі товари. Автоматично було пораховано загальну вагу і загальну ціну, тобто за допомогою кількості, ціни і ваги за один товар. Як ми бачимо, наші накладні ще не підписані, вони в очікуванні підписання. Далі перевіримо нашу фільтрацію, тобто наші не підписані накладні, які ще не підписані менеджером парковок, не підписані нами, менеджерами ваговозів, тобто у нас одна не підписана, і підписані повністю двома менеджерами. Тобто також у нас є пошук за номером. Наприклад, я хочу знайти наш щойно створений, створену накладну для нашого ваговозу. Як ми бачимо, ось вона. Можемо знову очистити.
Далі зможемо переглянути інформацію знову ж таки, і можемо підписати. Наприклад, ті, що нами не підписані, тут у нас одна накладна, яку ми ще не підписали, обираємо її. Як ми бачимо, менеджер парковки вже її підписав, ми бачимо час, коли він це зробив, і зараз ми можемо підписати її також. Ось я підписую, як ми бачимо, вона вже підписана, і коли накладна підписана двома менеджерами, ми можемо зробити експорт накладної. Як ми бачимо, ось згенерувався пі ді еф-файл, який ми можемо завантажити з нашою накладною, накладною та всіми її даними. Тобто зараз можемо знову перейти на наші накладні і переглянути підписані. У нас всі у нас три накладні підписані, і переглянути не підписані, у нас таких немає. А зараз спробуємо, це в нас менеджер для ваговозів, спробуємо війти як менеджер парковок. Вводу, зараз вводжу параметри mail крапка com шість. Увійшли, це наш менеджер парковок. Тут все те ж саме, можемо видалити профіль, можемо його редагувати, наприклад, я хочу прибрати цю четвірку, прибрали. Тут у нас вже відображаються усі наші місця для парковок, тобто в мене чотири місця, ми можемо їх переглянути, наприклад, ось це наше місце, переглядаємо, як ми бачимо тут всі дані його, ми можемо оновити ці дані з ай о ті пристрою. Ось, можемо знову повернутися. А на цій же сторінці ми можемо додати нове місце для парковки, наприклад, таке, наприклад, п'ятдесят два, адреса, наприклад, зробимо, обов'язково потрібно ввести параметри, їх потім можна буде також оновити. О, наприклад, щось таке, висота, вага. Це вага, на яку розраховане це місце, і оплата з погодини. Створюємо. Як ми бачимо, у нас додався, додалося нове парковочне місце, можемо переглянути інформацію щодо нього, можемо знову ж таки редагувати це місце. Ось, наприклад, змінити на сімсот п'ятдесят п'ять, оновлюємо. Як ми бачимо, у нас оновилася погодинна ставка. Також ми можемо все перекласти на українську мову, ось, все перекладається. Далі, на цій сторінці все. Далі можемо перейти до накладних. Тут ми бачимо також список усіх наших накладних, до, які прив'язані до наших місць парковочних. Ми також їх можемо тут фільтрувати, тобто які нами не підписані парковочним менеджером, які не підписані менеджером з ваговозів, які підписані обидва. Тож переглянемо всі. Тут ми також можемо зробити пошук за номером місця, наприклад, за п'ятдесят шостим місцем. Як ми бачимо, у нас дві накладні щодо цього місця. Можемо за п'ятдесят восьмим переглянути. Як ми бачимо, чотири тільки. Також ми можемо з якимось фільтром переглянути, наприклад, бе п'ятдесят шість, як ми бачимо, їх два. Відкинути. Також у нас є можливість переглянути повністю всю накладну. Як бачимо, статус ще в очікуванні підписання. Спробуємо підписати якусь накладну, наприклад, ось цю нову, яку ми вже створили менеджером ваговозів. чотири одиниці наш ваговіз. Ось наші всі товари, і ми можемо її підписати. Ось вона вже підписана нами і очікує підписання менеджером ваговозів. Як ми бачимо, тут у нас вже на одну менше і не підписані менеджером ваговозів одна. Підписані у підписаних накладних ми також можемо зробити експорт цієї накладної, як і менеджер ваговозів. Ось тут всі дані, наші дані, коли ми зробили експорт, і дані накладної. Розробка мобільного додатку для програмної системи для розумної парковки для безпілотних ваговозів. Мобільний додаток написаний мовою Kotlin. Використовується монолітна архітектура багатошарова, тобто уся логіка розподілена по пакетам. Перший пакет містить мої моделі, тобто які ми приймаємо, які ми відправляємо, ДТОшки наші.
до бекенду. А наступний пакет – це сервіси, тобто йде підключення до нашого бекенду. А ось наша A P I, наші запити до бекенду. А також реалізовано загальний інтерфейс з усіма запитами та його реалізація. А підключення до бекенду було за допомогою інструменту такого як ngrok, або у мене мобільний додаток на окремому пристрої, у цього пристрою свої локалхости, тому було використано додаток ngrok інструмент, а він створює публічний тунель, тобто створює нам публічну U R L для нашого бекенду. А також використовується бібліотека Retrofit для надсилання запитів і бібліотека Java J W T для розпарсингу нашого J W T токену, який ми отримаємо з бекенду. А далі наступний наш пакет – це наші, наші сторінки, наші activity і наші адаптери до сторінок. Activity поділяється на сторінки на загальні, на сторінки для накладних, для профілю та для ваговозів. А також у нас додано локалізацію у додатку, тобто локалізацію двома мовами, англійською та українською. Ось наші файли з усіма перекладами. перекладами. Тобто вони розташовані у папці values з індексом англійська і звичайна. Тобто у нас мова обирається за допомогою, змінюється за допомогою кнопки, але також якщо телефон налаштований на українську мову, вона автоматично увімкне українську, а якщо англійська, то автоматично буде англійська мова. А зараз можемо перейти до
Тож розпочнемо наше тестування з реєстрації. Спробуємо зареєструвати якогось користувача, наприклад, я вводжу свої дані. У нас також є валідація для усіх полів. Вводимо якусь електронну пошту, gmail крапка com, вводимо пароль, створюємо і реєструємось. Як ми бачимо, у нас ми успішно зареєструвалися, тепер спробуємо увійти у наш новий аккаунт. Вводимо нашу електронну пошту, тут також є валідація на всі поля, і вводимо пароль. А як ми бачимо, у нас головна сторінка – це сторінка з нашими накладними, тут нічого немає, так як тільки створено аккаунт нашого менеджера ваговозів, а це його аккаунт, тут ми можемо оновити інформацію менеджера, тобто його ім'я та прізвище, наприклад, змінимо ім'я та прізвище, оновили. Як ми бачимо, користувач, інформація щодо користувача оновилася. А зараз спробуємо увійти у інший мій аккаунт, в якому є вже дані. Вводимо пароль і увійти. Тож, це основна сторінка з накладними, і у нас є сторінка з ваговозами. Тож, спочатку розглянемо наші ваговози. Тут ми можемо побачити список наших ваговозів, можемо перейти на певний ваговіз, як ми бачимо, є інформація, його номер і його параметри. Можемо їх редагувати. Наприклад, я хочу змінити довжину, поставимо, наприклад, щось таке, змінити його висоту, спробуємо ось так, і вагу змінимо також. тридцять дев'ять і вісім, і вже і ширину. І оновимо. Як ми бачимо, інформація оновилася, тобто наші дані змінилися. А зараз можемо це, це список наших ваговозів, наступна сторінка – це наші накладні і сторінка профілю. На сторінці профілю ми можемо змінити нашу мову, тобто можемо змінити на українську. Ось, у нас тепер усі сторінки будуть українською мовою. Ось, наприклад, знову перейдемо на нашу вантажівку, як ми бачимо, все українською мовою. Підписані, не підписані накладні. А, спробуємо змінити знову на англійську. Як ми бачимо, а, зараз не натиснула, ось все змінилося на англійську мову. Знову ж таки, редагування профілю, наприклад, я хочу щось змінити, додати, оновимо. Як ми бачимо, інформація оновилася в профілі. Спробуємо перейдемо тепер до логіки накладних. Як ми бачимо, тут є список з усіх накладних, ми можемо їх відфільтрувати за тим, чи були вони підписані. Наприклад, тут у нас не підписані накладні менеджера парковок, а тут не підписані накладні менеджера ваговозів, тобто нами, і тут підписані накладні обома менеджерами. А також ми можемо виконати пошук по номеру авто. Спробуємо ввести щось таке. І потрібно трохи почекати, як ми бачимо, у нас тільки один ваговіз таким номером. Також тут присутня фільтрація, тобто це підписана обома менеджерами накладна з цим ваговозом. І зможемо збросити. Також ми можемо переглянути, наприклад, якусь накладну. Тут є інформація щодо нашого менеджера ваговозів і нашого менеджера парковок, опис та ціна. Як ми бачимо, це, ця накладна підписана обома менеджерами. Спробуємо перейти на накладну, яку ми ще не підписали, наприклад, на ось цю. Тобто ми її можемо підписати, як ми бачимо, залишився лише наш підпис, тобто менеджер парковок вже підписав. Тож натискаємо підписати і переглянемо, чи щось змінилося. Так, у нас залишилася лише одна не підписана накладна або дві. Ось наші підписані накладні. Щодо підписаних накладних, можемо, наприклад, переглянути їх. Як ми бачимо, можемо зробити експорт накладної, тобто завантажити, завантажити P D F-файл. Спробуємо це виконати. Як ми бачимо, накладна завантажена. Зараз перейдемо до нашої, наших документів, тобто ті, що завантажилися на мобільний пристрій, Downloads. І як ми бачимо, ось наш P D F-файл накладні, створений о двадцять другій нуль три. Спробуємо відкрити його, переглянути, чи все так. Зараз завантажується наш P D F-файл. Ось як ми бачимо, наша накладна, тобто наша інформація нашого аккаунту, тобто наше ім'я та прізвище, електронна пошта, коли ми зробили, згенерували наш звіт, і також всі дані щодо нашої накладної, тобто коли вона була підписана, ким була підписана і всі подробиці. А також всі дати у нас у форматі U T C, тобто по нульовому меридіану виконані. На цьому все, вся логіка продемонстрована. Дякую за увагу.